Проведені були невідкладні обшуки ще минулу п'ятницю, і був встановлений факт, що цією зеленою хернею виявилася половинка міни МОН-50. Міна МОН-50 – це є страшний вибухонебезпечний предмет. Це є реальна міна МОН-50, яка має в собі вибухівку, а не масогабаритний макет. Про це, як зараз брешуть деякі так звані громадські активісти. Це є реально небезпечний для життя людей об'єкт. Нагадаю, що Павло Шеремет був вбитий саморобним вибуховим пристроєм, який був вироблений і зроблений саме на базі одної з половинок міни МОН-50. Наразі експерти вивчають вилучену у пана Антоненка мину МОН-50, вивчають її на предмет залишків ДНК, відбитків пальців. Також вивчають предмет, звідкіля ця міна могла взятися, з якої військової частини, хто йому передав. Само по собі, те, що пан Антоненко мав в своєму розпорядженні міну МОН-50, є вже порушенням кримінального законодавства, тому що це предмет, який заборонений до використання. За це є відповідальність передбачена статтею 263 Кримінального кодексу, незаконне зберігання зброї та вибухівки, за яке є покарання від 3 до 7 років позбавлення волі. Після того, як експертиза встановить, що це за половинка міни, з якої вона військової частини, можливо, ми порівнюємо зараз також цю міну, яка вилучена пана Антоненка, з рештками вибухового пристрою на базі аналогічної міни, якою вбили Павла Шеремета. Дані експертизи, коли вони будуть готові, будуть повністю оприлюднені для суспільства в зв'язку з тим, що ця справа дуже і дуже важлива для всієї нашої країни. Прошу запитання.
А яке має відношення ця міна, та що вдома була, до Шеремета?
Нагадую, Павло Шеремет був взорваний саморобним вибуховим пристроєм, який був зроблений на базі одної з половинки міни МОН-50. Ми не можемо стверджувати, що Павло Шеремет на сьогодні був зірваний половинкою міни МОН-50, а друга половинка була у пана Антоненка. Зараз проводяться серйозніші фізико-технічні, хімічні експертизи на те, який метал використовувався, яка вибухівка використовувалася. Це серйозний експертний процес. Але в нас дуже багато запитань до пана Антоненка. У вас, наприклад, є міна МОН-50 вдома? Чи ціла, чи половинка? Немає? І в мене також немає. От пан Антоненко, вона з'явилася. І не поліція йому її підкинула, тому що у нас зафіксований факт його перемовин, як він просить винести цю міну. У нас є допит особи, його родича, якому він доручив це зробити, який підтвердив, що пан Антоненко зробив таке листування, в нього вилучений телефон, вилучене це листування. І тому сказати, що це хтось йому підкинув, не вдасться. Наразі ми чекаємо виводи експертиз, але нас дуже непокоїть те, що цілий ряд громадських активістів, які, можливо, скеровуються деякими співробітниками деяких спеціальних служб, можливо, можливо і ні, можливо, ще раз кажу, пишуть про це, що у пана Антоненка нібито вилучена не бойова міна, а масогабаритний макет.
Країни? Країни.
Так от хочу розчарувати цих громадських активістів і тим, хто їм, на жаль, повірив. Це не масогабаритний макет, і це зафіксовано слідством, встановленому кримінальним процесом порядку.
Вчора чи позавчора була зустріч з громадськими активістами, ваша особисто, міністр Аваков не був на ній, і всі громадські активісти повідомляють, що ви їм сказали, немає 100% доказів щодо причетності Антоненка до цього вбивства Шеремета.
Так. Значить, по-перше,
Ви припускаєте, що може розвалитися ця справа і що це люди можуть бути невинними? Чи все ж ви впевнені в цьому?
значить, дивіться, в нас немає відеозапису, де пані Кузьменка та пані Антоненка кажуть, зараз ми йдемо вбивати пана Шеремета, ось наша вибухівка, яку ми підклали. Такого запису в нас немає. В нас немає щиросердного каяття в цьому вбивстві. Але в нас є дуже-дуже багато доказів, які кажуть про те, що є багато питань, що де є алібі у цих осіб, чому їх телефонні апарати саме в той вечір, в ту ніч і на той ранок вели себе не так, як вони ведуть інші роки. Що об'єднує цих людей разом з пані Бучі і пані Пумою, які обґрунтовано підозрюються у намаганні вбити бізнесмена з Івано-Франківської області вибуховим пристроєм, майже 100% тотожнім тим, яким був вбитий Павло Шеремет. У нас є дуже багато питань. У нас і ці питання, їх потрібно було задати, тому що деякі слідчі дії, які ми проводимо зараз, ми не могли провести без пред'явлення підозри цим особам, тому що ми не могли допитувати деяких осіб. Якщо б ми їх допитали, то вони б відразу б злили цю інформацію пану Антоненка і пані Кузьменка. Зараз слідство отримало можливість провести обшуки. І, як ви бачите, обшуки дали ще більше запитань, по крайній мірі, до пана Антоненка. В нас вилучені їх електронні пристрої, в яких, можливо, можуть бути цікаві для слідства інформації, це все перевіряється. Тому поліція і прокуратура зробила так, як і потрібно зробити в цивілізованій демократичній державі. У затриманих осіб є право на захист, є досвідчені адвокати, є право мовчати, є право брехати, є право говорити, що вони хочуть. Завдання слідства – дати докази їх винуватості. Завдання захисту – захистити осіб. Завдання суду – прийняти законне рішення. Тому що на цей час ми не маємо досі інформації і розуміння того, хто є організатором цього злочину, тому що, на наш погляд, всі затримані особи є лише виконавцями або співучасниками, а хто є організатором і хто є замовником. Саме для того і пред'явлені підозри, продовжуються серйозніші слідчо-оперативні заходи, для того, щоб встановити весь круг осіб, можливо, причетних для того, щоб вбити Павла Шеремета. Ми точно знаємо, що інша особа натиснула на гачок і підірвала бомбу. Це є жінка, її відео ми опублікували. Вона була в парику, в окулярах. Ми точно знаємо, що є як мінімум ще одна молода людина, дії якої дуже схожі на те, що він слідкував за Павлом Шереметом і вираховував відеокамери для того, щоб підказати майбутнім вбивцям, як потрібно приховувати своє обличчя і відвертатися від відеокамер, коли вони дивляться просто. У нас багато питань до Служби безпеки України, до тих співробітників, які знімали 4 відеозаписи, які були зняті в перші дні після загибелі Павла Шеремета, але їх не надали поліції. Одна з цих записів була передана групі журналістів під керівництвом Дмитра Гнапа і сплила в їх фільмі, який був опублікований через 8 місяців після загибелі Павла. Це дуже якісний запис, це кольоровий запис. Він дуже допоміг слідству, і ви його бачили на брифінгу. Це запис, коли ці дві особи проходять мимо якогось пам'ятника. У нас є питання, де інші три записи, тому що ці записи, ті камери стояли в дуже гарних містах, у них була дуже висока якість запису. СБУ за часів Петра Порошенка, на жаль, десь 5 чи 6 разів не відповіла, зрозуміло, на запити поліції. Ці запити будуть опубліковані. Ми намагалися ці відеозаписи отримати, але нам їх не дали. Чому? Встановить слідство. Дякую.
А чи фігурує якась версія щодо причетності знову ж таки СБУ, якщо є ці записи і було журналістське розслідування?
В нас є інформація про те, що підозрювані особи вбивства Павла Шеремета мали досить широкий круг зв'язків з окремими співробітниками Служби безпеки України. Це може ні про що не значити, тому що я також, або ви знаєте когось з співробітників СБУ, а може щось значити. Але без пред'явлення підозри ми не мали можливості проводити слідчо-оперативні заходи і допитувати деяких співробітників деяких спеціальних служб.
Зараз новий керівник СБУ. В чому проблема виникнути?
Зараз новий керівник СБУ повністю допомагає нам проведенню цього слідства. Але хочу сказати, що
Коли буде названо ім'я замовника?
не всю правду будуть казати керівнику СБУ. Ті особи, які завжди можуть прикритися тим, що вони нічого не знають, що все це було засекречено, що ліва рука не знала, що робить права. Таке слідство буде все встановлено. Замовник буде встановлений тоді, коли буде достатньо фактів казати і доказів того, що саме це замовник.
Ви його ще досі не знаєте, чи поліція знає?
На сьогодні ні. На сьогодні ми не знаємо замовника.
Пан Аваков також говорив, що замовник може працювати у спецслужбах.
Да.
Про які спецслужби він говорив?
Ще раз кажу, ми вивчаємо всі питання. Можу сказати, що співробітники наших спецслужб дуже часто, на жаль, бувають співробітниками не тільки наших спецслужб, а є агентами, в тому числі Російської Федерації. І час від часу ви бачите в новинах, як саме СБУ каже про викриття кожен раз нового співробітника російських спецслужб в своїх лавах. Ми будемо дивитися, будемо вивчати.